Світла нема, лиш тіні на стінах, холод у квартирах, молитви в колінах, місто в тумані, мов вчорашній сон, а майбутнє зависло, як вимкнений телефон. Корупція сидить у кріслах, наче вросла корінням в бетон. Обіцяли тепло і чесність, а на виході тільки дим і обман. Вулиці темні, ліхтарі теж втомились, люди і так ледве світять собою. Молодь зібралась, валізи, автобус, і знов хтось прощається з рідною землею. Вони лишають дім, бо не хочуть жити у страхах і руїнах. А тут на екранах кричать до кордонів 91-го. Хто далі, хто винен? І ці холодні вулиці знають більше, ніж новини про втому, про мрії, що вигорали роками, а ми лиш тримаємося, хто чим може, хтось вірою, хтось серцем, хтось просто сльозами. Кажуть, жінки підтримують війну, але часто то страх говорить замість них. Коли світ тріщить по швах, усі чіпляються за минуле, бо майбутнє тільки дим, де світло, де тепло. Питає бабуся в пустій кімнаті. Із вікон дме історія на півстоліття назад відносить хати. Влада міняє обличчя, та не міняє звички. Гроші течуть, як ріки, та не туди, де темні вулички. А ми стоїмо в тиші, слухаємо власні серця, чи б'ються вони ще по-нашому, чи вже стукають десь за кордоном. І ці холодні вулиці знають більше, ніж новини про втому, про мрії, що вигорали роками, а ми лиш тримаємося, хто чим може, хтось вірою, хтось серцем, хтось просто сльозами. Може, прийде день, коли ми повернемо світло, і тепло знову загляне у вікна. А поки тримаємось, бо іншого шляху немає.